Розкидач міндобрив 500 кг фірми виробника Strumok, Польща. Може бути такий самий на 300. Це йде вже варіант на гідравліці. Ось гідравліка, такий балон стоїть. Ось така гідравліка, мішалочка. Та сніг, правда, ще трохи остався. Є. Колпак крепкий, б'ярдський марсепласт лє. Дуже хороший варіант, надійний, м'який, еластичний, прогибається гарно, не лопає. Рама йде в оригіналі струмка, не в Україні варена. Ось вона така. Тут стоять подвійні пальці, зазвичай вони одні роблять 28, але це варіант з подвійними пальцями. Захист такий, рычаг, редуктор. Диск в струмка стоїть нержавейка на 6 лопастей. Ось такий він іде. Прицепне, зацепне на рамі, це фішка струмка. Так ось така от лієчка виходить. Щоб замовити, в описі є сайт, на сайті номер телефона, дзвоніть, питайтеся.